тридцять три слова української мови, які здивують вашого співбесідника та збагатять ваш діалог. Загибайте пальці, коли почуєте відоме слово, а наприкінці ви отримаєте свій власний титул. Починаємо! Виднокрай або видноколо. Це те саме, що обрій, горизонт, але значно милозвучніше. Підвіска ж для прикраси та оздоби – це дармовис. Приємний легкий вітерець можна назвати легіт. А ось зустріч з друзями замінити на здибанку. Без притичень наше життя неможливе. Але це всього лиш перешкода, яка зробить нас сильнішими. Вередливу та капризну дитину можна назвати перебентя, а синонім дзеркала або свічника – це свічадо. Частиною від чогось цілого шматок називають кавалок. Йдемо далі. Перегодом можна описати невеликий проміжок часу, а у бібліотеці треба поводитися анітелень. Це означає ні слова, ні звуку. Якщо ви насолоджуєтесь напоєм під час цього відео, то ви цмулите. Зрозуміти зміст сказаного мною можна тільки уторопаючи. Шибайголовою характеризують сміливу людину, яка нічого не боїться і ні перед чим не зупиняється. Далі цікавіше. Плекати – це з любов'ю виховувати когось, або ж зберігати приємний спогад у пам'яті. Якщо ж ми хочемо пірнути у воду, то можна просто шубовснутися, а потім поточити баляндраси з друзями. В українській мові це слово описує пусті та веселі розмови. Якщо вас занесло до краю скелі або урвища, то знайте, це місце називається бескети або бескети. Побачивши громовину, знайте, після цього буде грім. Так, це слово означає блискавку. Ще з цікавенького, гойна людина те ж саме, що й щедра. А длятися – це затримуватися. Скажіть, чи боялися ви почвар, які ховалися у дитинстві під вашим ліжком? І так, я думаю, ви вже здогадалися, що це слово означає монстр. Незграбну людину можна описати як незугарна або нестелепа. Тужавий предмет те ж саме, що й щільний або тугий, тобто не м'який. Якщо ви любите купувати дрібнички, то ви колекціонер абищиць. Це річ або справа, що не має ніякої цінності чи значення. Негоду можна обізвати чвиря. А на світанку сонце починає мріти або ж ледве виднітися. Якщо у людини є кебета або ж хист до улюбленої справи, то вона легко стане професіоналом. Після того, як у вас підгорить тост, то буде в квартирі стояти сопух або сморід. Якщо вже заговорили про кухню, коли туристи приїжджають на Закарпаття, то замовляють у ресторанах екзотичні кармезелики, а отримують звичайні деруни. А чи чули ви колись вислів «візьму на горгоші»? Це означає взяти на плечі, зазвичай стосується дітей. У бібліотеці ж, наприклад, не заведено лементувати або говорити дуже голосно, зчиняти гамір. Знаєте, як називається польова дорога? Ні?
Путівець. Тепер знаєте. Навесні дерева розбруньковуються та зеленіють. Тут і пояснювати нічого не потрібно. Сподіваюся, ви шубовснулися зі мною у світ української мови та приємно провели час. Тож не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А тепер підсумки. Якщо ви знали до десяти слів, вітаю, ви отримуєте титул «Розбрунькований». Від десяти до двадцяти п'яти – пан Кебета. Якщо більше, то тут однозначно Шибайголова. А якщо ви знали всі слова, то... Пан Авраменко, виходьте, ми вас впізнали. Надішліть це відео друзям, які так само, як і ви, люблять українську мову, та пишіть результати у коментарі. А ми побачимося з вами зовсім скоро. До зустрічі!